Family Fitness Studio – місце спорту для всієї родини. Про шлях до успіху, про поїздку до Італії, про виборення гранту сьогодні дізнавалися Вісті.
Започатковане місце професійними спортсменами. Він футболіст, вона переможниця чемпіонату з категорії «Спортмодель».
Це функціональні тренування. Е, Тренуються наші найкращі танцівники України з Premier Dance Studio. Е, Цими тренуваннями вони покращують свої е, результати на танцювальному площадці. Кругові ставлю вправи, десять вправ, вони роблять два кола, проходять на таймінг, потім відпочивають. І чому ми унікальні? Тому що це е, сімейна фітнес-студія. Тут тренуються і діти, і батьки, і сім'ї. Співпрацюємо з командами футбольними «Металіст», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Приїжджають дітлахи з донецького «Шахтара». Е, Також співпрацюємо з танцівниками, не конкуруємо з іншими, ми д- допомагаємо їм розвити їхні найкращі фізичні якості. З шести років, е, п'ятнадцять років е, займався професійним футболом, був капітаном команди «Авангард Краматорськ» першої ліги. Е, Ті знання, котрі я отримав за свою професійну кар'єру, е, вони мені зараз допомагають е, працювати з дітьми, з дорослими. Тобто я передаю свій досвід їм.
Ні, не важко. Ну, вже, вже це привично просто. Дуже круто.
Дуже подобається, дуже класно, дуже гарно підбирають якісь вправи для кожного, щоб кожен мов міг розвиватися в своїй.
Віталік супер, знає, що робить.
Тренажерна зала для тата, фітнес для мами, оздоровчі тренування для дітей.
Хореографію, як класичну, так і танцювальну. Розвивається, перш за все, гнучкість, координація, інші фізичні якості, які потрібні саме для спортсменів, для танцорів, для гімнасток. Спорт – це здоров'я, це молодість, це ендорфіни. Віталіка і Марину дуже давно, і тому працюю, ну, з задоволенням.
В іншій залі йде силова підготовка. Тренерка, заразом фіналістка конкурсу краси «Сили та мужності. Королева незламності дві тисячі двадцять п'ять» перевтілюється в бізнес-леді.
Карта – це карта професійного атлета, тобто перше місце на чемпіонаті відкритому Італії в категорії спортмодел дало мені е, титул і можливість виступати на професійних фітнес-змаганнях. Я викладаю фітнес з дві тисячі п'ятого року, з третього курсу університету педагогічного, е, і до шістнадцятого року я працювала в наймі. Мені дуже пощастило з моїм оточенням, тобто мої клієнти, ви знаєте, що спортом займаються успішні люди, і Серед моїх клієнтів всі сто відсотків це успішні люди, які пройшли свій шлях, е, і вони давали мені свої щирі поради стосовно того, що в мене вийде власна справа. Собко. Так має звучати бренд. До речі, спочатку ми називалися просто Собко Фітнес, а в двадцятому році, дві тисячі двадцятому, коли Віталій закінчив професійну, е, кар'єру професійного фут-, футболіста, я нагадаю, що він екс-капітан футбольного клубу «Авангард», перша ліга України, кандидат у майстри спорту з футболу, е, він приєднався до, е, сімейного бізнесу. І тоді я вже вигадала ребрендінг, і ми стали Sobko Family Fitness Studio, тобто в нашій сім-, сімейній фітнес-студії, в нашому сімейному бізнесі є місце і, е, любов до кожного члена вашої родини. Так сталося, що спорт – це все наше життя. Я займаюся спортом з шести років і чоловік також. Тобто вихідні – це стадіон, будні – це спортзал, е, походи, якщо це якісь, е, корпоративи, активні, га-, говерла, байдарки. Ми маємо активну соціальну, е, позицію, приймаємо участь у забігах, е, проводимо розминку для бігунів нашого міста. Е, також ми допомагаємо волонтерам, у нас волонтери тренуються з великою знижкою. Е, військових ми тренуємо безкоштовно, тому для нас така відзнака від, е, міського голови дуже почесна.
Родзинкою Sobko Family Fitness Studio є і тренування Fly Fit або ж фітнесу в гамаках.
Я викладаю стретчинг, флай-йогу, функціонал і багато ще направлень. Нещодавно ми були в Італії, в Ріміні, і там пройшли майстер-класи зі стретчингу, степів. Також ми бачили, приймали участь і бачили нові направлення. Будемо їх приміняти, застосовувати. Ваш рівень підготовки не обов'язково великий. Всьому навчимо.
Ходив би три рази на неділю, ну, на тиждень. Тому що тут гарна атмосфера і багато змоги що зробити з собою.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.